Тож, дорогі радіослухачі, Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», як я уже на початку сказав нашої передачі, у нас на прямому зв'язку. Тож, пане Назаре, вам слово.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора всім глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І темою сьогоднішнього дискусійного клубу я зроблю звільнення Юрія Вітренка, це голова НАК «Нафтогаз». І в цілому «Нафтогаз» я хочу розглянути трошечки під іншим кутом, під тим кутом, під яким його не обговорюють українські ЗМІ. Фактично, ми впродовж останнього місяця отримали просто якісь такі феноменальні речі в області того, що пов'язано з великими грошима. З величезними грошима, навіть я б сказав. Ну, перше, це звільнення колишнього голови Нацбанку Шевченка, а потім оголошення його в розшук. Це насправді дуже така цікава річ з одного боку. І політика Національного банку України, вона, в принципі, викликає величезні запитання фактично при всіх очільниках, тому що в час Порошенка нас з допомогою рефінансування зробили в кілька разів біднішими, фактично опустивши курс гривні відносно долара і роздавши дешевий рефінанс своїм. Аналогічні дії відбувалися і в часи Зеленського. Але коли ми згадуємо останнього очільника Національного банку України Шевченка, то він відзначився тим, що після початку повномасштабного вторгнення він, якщо я не помиляюсь, більш ніж на 4 мільярди гривень надав рефінансування російському Альфа-банку після початку повномасштабного вторгнення. І при тому всьому на своїй посаді він просидів до кінця серпня, чи навіть до середини вересня, я не пам'ятаю тут. Деталі не грають настільки важливу роль, тому що, в принципі, як на мене, сама така дія, це вже в перші дні можна було її розцінити, в тому числі і під кримінальною точкою зору, і під кримінальним кутом аналітики. Але повертаємось до Юрія Вітренка. Юрій Вітренко йде з посади, на його місце стає міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов. Людина нам абсолютно невідома. Від себе тільки скажу, що якщо Чернишова в свій час поставили на Міністерство розвитку громад і територій, то це, зокрема, було пов'язано і з розпродажем землі, і з великим крадівництвом. Ой, перепрошую, будівництвом. А з розпродажем землі, тому що велику кількість земель передали так званим тергромадам, які створені в антиконституційний спосіб, але, знову ж таки, Конституційному суду не дають можливості запрацювати, ну та вже, зрештою, і не дадуть, на мою думку. Але це означає, що він є своїм, скажімо так, для великих дерибанщиків.
І отут ми підходимо до ключової проблеми НАК «Нафтогаз». І це та проблема, яку насправді в Україні мала би обговорювати вся журналістика, яка відносить себе до розряду патріотичної. Чому? Тому що нам речі надважливі і речі другорядні в ефірах приділяють їм абсолютно однакову кількість часу. А всі речі, пов'язані з НАК «Нафтогаз», це фактично, левова частка державного бюджету України і левова частка національних багатств України. НАК «Нафтогаз» – це державний монополіст, на якого, відповідно до назви, власне, зав'язані майже всі питання, пов'язані з газом і з нафтою. В рамках його структури в свій час було виділені ще декілька компаній, які там Укргазвидобування, колись була компанія НАК «Надра» і ще інші, але вони всі знаходилися, в принципі, в прямому підпорядкуванні. Це структура, обороти якої, фактично кожного року, навіть попри незначні бюджети України, складали багато-багато мільярдів, десятки мільярдів доларів. Це є перше. І друге, найцікавіше – національне багатство України. Відповідно до Конституції України, газ, надра належать українському народу. В ході певних процедур ті, хто в Україні мали владу, вони нібито для розпорядження щось там передали. Тут ще велике насправді запитання, що вони мали право передавати, що вони не мали право передавати. Але в рамках видобування в Україні нафти та газу НАК «Нафтогаз» має найвищий пріоритет, має певні механізми контролю. І тут ми підходимо до найцікавішого. Ми на даний момент часу, і ця картина фактично впродовж останніх десятиліть продовжується, ми не знаємо, скільки ми видобуваємо газу і нафти. Насправді, от здавалося б, що як же ж не знаємо, у нас же ж там є труби, все можна поміряти, десь лічильники, десь ще щось, десь ще щось. Ні, насправді не всюди є лічильники, насправді незрозуміло, скільки ми українського газу продаємо за кордон. Але в цьому випадку, коли ми говоримо «ми», то це не зовсім правильно, тому що треба зрозуміти, ми – це хто. От так само, як у випадку з продажем українського зерна. От Україна продає зерно. Україна – це хто? Як країна чи, можливо, аграрні латифундисти, які за цінами в 4 рази меншими скупили зерно в малих фермерів, виростили на своїх сотнях тисячах гектарів зерно, продали його за кордон, заробили собі долари. Але нам всюди в новинах кажуть, що Україна заробила, Україна вивезла і так далі. Аналогічна ситуація з газом, коли нам кажуть, Україна там видобуває. І нам говорять, що Україна видобуває, там близько 20 мільярдів кубометрів.
А насправді це зовсім-зовсім не так. І навіть побічний економічний аналіз енергоринку, побічний економічний аналіз, в принципі, всієї економіки України, він показує, що ми насправді видобуваємо набагато-набагато більше. Колись я детальніше це проаналізую саме в цифрах, тому що, на жаль, через аудіо цифри не передасиш, але фактично досить хороші, якісні фахівці говорять, що ми аж ніяк не видобуваємо в питанні газу менше 40 мільярдів, в той час як НАК «Нафтогаз» показує нам 20. Куди дівається решта 20 і хто розділяє між собою ці гроші, мова йде про мільярди доларів кожного року. Так от, посада голови НАК «Нафтогазу» – це посада смотрящого, призначеного групою олігархів для того, щоб він кришував їхні оборудки, кришував їхнє видобування газу, їхнє видобування нафти, унеможливлював створення реального аудиту, підрахунку всього, всіх енергоносіїв, які видобуваються на території України. В цьому контексті можна, до речі, сказати, що аналогічна ситуація в нас з електрикою насправді. Ми не знаємо, скільки реально електрики виробляється в Україні. Ну, але повертаємось до НАК «Нафтогаз». І якраз зважаючи на важливість цієї посади, як головного прикривальника найбільшого дерибану, багатомільярдного дерибану кожного року, людям, які на цій посаді сидять, призначають просто колосальні зарплати. До прикладу, коли перед Вітренком на посаді знаходився пан Коболєв, коли його звільнили рішенням Кабінету міністрів, то він отримав компенсацію за своє звільнення в розмірі 338 мільйонів гривень. Це було до повномасштабного вторгнення, це було в квітні 2021 року, але ви вдумайтеся в цифру. Чиновник, який очолює найбільше державне підприємство, як компенсацію по звільненню з посади отримує 338 мільйонів гривень. Одна людина в воюючій країні. Можна ті 338 мільйонів зараз трансформувати, яка певна кількість танків, там ще щось, ще щось. Ну, в цілому можу сказати, що зарплатний фонд, зарплатна частина директора складає, там вони не завжди про неї звітують, заплутують по-різному, там ще щось, але не менше 160 мільйонів гривень на рік, плюс премії, плюс якісь відсотки там за рішення НАК «Нафтогазу». Ну, все залежить від того, як це прописано у них в контрактах, а контракти вони не висвічують, тому що виявляється, це комерційна таємниця. І виявляється, це ринкова ціна, вони так кажуть, це ринкова зарплата і так далі. В той час, коли насправді очільник аналога НАК «Нафтогаз» в Норвегії отримує зарплати близько 40 тисяч євро на місяць.
Тобто це суми в десятки разів менші. І це Норвегія, яка володіє трильйонними бюджетами. І тут пограбована вщент Україна роздає такі гроші. Я колись в одному з відео на своєму каналі «Свій до свого по своє» в Ютубі аналізував витрати на Коболєва. І от виявлялося, що Коболєв проїдав за один рік, от у 2019 році, на Коболєва з державного бюджету було витрачено стільки грошей, скільки витрачається на забезпечення 3000 солдат, які не знаходяться безпосередньо в фронтовій зоні. Тобто 3000 солдат, які не на нулі. От такі були цифри. І хто для нас був корисніший і важливіший? Три, по суті, полка чи один дегенерат, який покриває тотальне пограбування України? Ці речі набагато важливіші, ніж ті відосики, які нам показують в єдиному ефірі, які нам показували на єдиних телеканалах, на інших олігархічних телеканалах, але на цьому не акцентують увагу. Чому? Тому що всі олігархи насправді живляться з пограбування національного багатства і свого присмоктування до державного бюджету, до бюджетних потоків. От олігарх відрізняється від великого бізнесмена в першу чергу тим, що він, ну, по-перше, первинне джерело походження його капіталу носить переважно кримінальний характер. І друге, він прив'язаний до бюджетних потоків і завдяки своїй, скажімо так, політичній владі, завдяки можливостям свого впливу, він отримує економічні дивіденди від закупівель, від дерибану тієї ж нафти, газу, скупки землі і так далі, і так далі. Як на мене, ці теми набагато важливіші, ніж повсякденні речі, якими нам наповнюють ефір, але, на жаль, на жаль, на жаль, вони не висвітлюються нашими українськими ЗМІ. Саме тому я вирішив такий трохи свій довгий вступний монолог присвятити цій тематиці. На цьому пропоную перейти до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам.
Дякую, пане Назаре. Номер студії, я нагадаю, це 773-800-2860, 773-800-2860. У Львові вже тривога закінчилась, тільки що була щойно, буквально хвилин 13-14 вона існувала. І якось дуже таке, та вона одинакова та, що було сьогодні вночі, коли дрон «Камікадзе» аж до Львівської області долетів із території Білорусі, наголошу. Поки ми чекаємо дзвіночків, а я вам раджу телефонувати просто зараз, цікаво з вами поспілкуватися, шановні радіослухачі, то я буду задавати питання пану Назару. Пане Назаре, Путін хоче вивести жителів Херсона, так, і Резніков заявив, що Росія готується до ще одного акту доброї волі. Як ви думаєте, які скриті мотиви? Бо я вже, як то кажуть, розумію, що не маленька дитина, та що не робиться, все робиться з якимось мотивом.
Ну, я думаю, що, по-перше, Путін свій здебілізований генофонд покращує за рахунок депортації українських громадян. І насправді на даний час депортовано вже більше мільйона людей, і ми не знаємо, хто з них добровільно відправлявся, хто ні. В тому числі, якщо не помиляюсь, там називали цифру 280 тисяч дітей. А коли мова йде з приводу Херсону і з приводу можливого жесту доброї волі, я би не був такий оптимістичний, тому що на півдні дуже велика зосередженість російських військових, надзвичайно велика зосередженість, плюс зараз московська армія пробує на кількох ділянках фронту здійснити свої прориви саме на Східному фронті, зайняти якісь важливі позиції біля Сватового, якщо я не помиляюся. І тому я б не хотів передчасно таким речам, ну, власне, тішитись. І плюс, мені здається, що з точки зору стратегічної за Херсон, зважаючи в тому числі і на можливість використання Дніпра, скажімо так, в якості перепони для українських ЗСУ, вони будуть триматися, тому що це дорога на південь, це дорога в тому числі і до Криму, і вони постараються втримати цей плацдарм, хоча цілком може бути, що вони опиняться всі на лівому березі. Але це ми зможемо побачити, ну, я думаю, протягом ближчого місяця.
773-800-2860, 773-800-2860. Наш дискусійний клуб продовжується, і ми чекаємо активності від наших радіослухачів. Давайте так от. Наступна тема в мене є така, це Іран і Саудівська Аравія. Вона така, напевне, обширна. Скажіть, будь ласка, чи можете поділитися якоюсь інформацією? Іран готується до війни, всім розповідають в новинах, так? А що означає це для України?
Власне, я би всі новини з такого розряду розглядав в ключі неоголошеної Третьої світової, про яку я в наших ефірах давно вже казав, але для, так би мовити, свого прикриття використовував завжди цитату Папу Римського, тому що Папа Римський ще в жовтні чи в вересні 2015 року сказав, що неоголошена Третя світова вже триває на планеті, натякаючи на війну, власне, в Україні. І оці зони нестабільності, зони військового конфлікту, вони всі якось, якимось чином, місцями дивним, місцями, можливо, непомітним, скажімо так, недосвідченому оку, вони пов'язані між собою. І, можливо, там навіть війна Китаю з Тайванем, вона, в принципі, буде корелюватися з війною в Україні. Протистояння, яке може розпочатися між Північною Кореєю та Південною Кореєю, воно також зв'язане. Іран, безумовно, це також регіон надзвичайно складний. Робити тут прості поспішні висновки не хочеться. Єдине, що можу сказати, що В таких речах, як ті, що зараз там проводяться, зокрема, коли в тому регіоні, в цілому регіоні йдуть масові протести з кров'ю, з бійками, зі стрільбою, я можу сказати, що ці протести мають як природний елемент, тобто людей, які щиро там виходять на ті протести, так і певною мірою провокативний елемент. І тут нам треба дивитися, а хто в кінці кінців буде вигодонабувачем. Треба також розуміти, що за умови, якщо Іран розпочне війну, дуже висока ймовірність, що війна розпочнеться також із Ізраїлем. І навколо Ізраїлю там традиційна така позиція територія небезпеки буде йти. Ну, будемо зараз уважно над цим спостерігати. На жаль, щоб зробити якісь більш точні висновки, я вважаю, що зараз ще немає достатньо вхідних даних.
У нас є дзвіночок. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго ранку, доброго вечора, пане Назар. Я хотіла запитати про те, що цей людожер Путін намагається завести на свій бік, найняти з Афганістану людей, яких тренували американці та британці. І от є такий перший капітан першого рангу американського флоту у відставці Табах. Він сказав, що це найнебезпечніше, що може статися, і що Україні треба їх перетягти на свою сторону, навпаки, спробувати їх запросити воювати на своєму боці, тому що це, як він казав, справжні вбиваючі машини, і якщо це вдасться Путіну, це може повернутися дуже багатьма смертями українських воїнів. Скажіть, будь ласка, чи може щось зробити Україна, щоб таки прийняти їх на свою сторону війни? Дякую.
Дякую вам, пане Назаре.
Ну, якщо Табах говорив речі з такого розряду, то він, перше, не володіє достатньою інформацією щодо того, що відбувається в Україні, а друге, він не бачив, як воюють українські воїни, тому що українські воїни воюють набагато потужніше і крутіше від тих же ж афганців, яких навіть навчали там американці і британці. Чому я так кажу? Тому що я, до прикладу, читав свідчення, там окремі фрази, там інтерв'ю навіть якесь велике читав тих, хто проводить навчання для українських воїнів, в тому числі на території Великобританії. І насправді ці всі інструктори Сполучених Штатів з Британії, вони шоковані тим, наскільки швидко, наскільки професійно українці освоюють нове озброєння, вміло застосовують те, яке їм передають, навіть попутно, грубо кажучи, можуть його удосконалювати вже в польових умовах, виходячи з практичного досвіду. Це не перебільшення, причому це свідчення саме іноземців. Тому залучення найманців – це природний процес для Путіна і тої всієї Кремляді. І, ну як би це сказати, вони цих найманців вишуковують по всьому світу вже давним-давним-давно. Ми насправді не знаємо, чи немає тих самих афганців в якихось там підрозділах цієї приватної військової компанії Вагнера, там широко розрекламованої. Ми ж про це дійсно не знаємо, а вони там вже давно можуть бути. І очевидно, що вони їх будуть набирати і надалі, і будуть старатися закривати свої дірки. Гроші в них для цього є, і перекрити ці гроші ми нічим не зможемо. Тому тут казати, що ми можемо на дипломатичному рівні щось змінити, ні, на дипломатичному рівні ми змінити не можемо. А українська влада для того, щоб протидіяти, в тому числі і таким найманцям, повинна була почати наводити лад всередині країни, заарештовувати, можливо, навіть розстрілювати внутрішнього ворога, пов'язаного з Москвою для початку, запускати внутрішнє виробництво ракет, боєприпасів, робити все для підвищення нашої обороноздатності. І, власне, якби, скажімо так, ті ж самі найманці з усього світу, вони повинні, ну вони ж, в принципі, також, людина, яка стала професіоналом своєї справи, вона може бути аморальною, але вона не є повним ідіотом. І якщо людина буде добре розуміти, яка тут кількість московського перегною вже лягла в українські землі, і яка кількість озброєння є в українців, в тому числі скільки нового озброєння постійно виробляє Україна для забезпечення своїх бійців, це буде дуже-дуже хороший аргумент для того, щоб не їхати заради зарплати в кілька тисяч доларів і не ставати самому добривом. Інших варіантів, як на мене, тут немає.
Яку не факт, що виплатять, в принципі. Ви знаєте про протести в Росії вчора інформація була.
Наступна така в мене тема є Медведєв День народної єдності РФ вирішив розповісти, що Росія воює проти сатани і може всіх відправити в гієну вогняну. Ну, я думаю, гієна вогняна, я просто не дуже міфології шарю, знаєте, якщо чесно, пане Мухачове, так і наші шановні радіослухачі. Я думав, що гієна вогняна – це є друга назва Росії, але то вже якось кажуть, кудись відправити, щось, може, десь те...
Ні. Друга назва – це Мордор, але хоча, можливо, це буде образливо для персонажів з екранізації Толкіна, але цей допис Медведєва, ну, він такий, я навіть не знаю, як його характеризувати, в мене він відразу викликає певний сміх.
А.
Ну, дійсно, це феноменальні речі, ви розумієте, це коли дегенерати говорять про моральність, це коли я не знаю, там якісь повії розповідають про цнотливість. От уявіть собі, що повія прийшла в школу в молодші класи там, чи в підлітковий вік і там розповідає про необхідність збереження цнотливості там, до шлюбу там, і так далі. От коли Медведєв говорить про духовність, про боротьбу з сатаною, про боротьбу з дияволом, ну, в мене тільки такі якісь аналогії мені в голову приходять. Плюс, ну, це ж така абсолютно вироджена персона, насправді, яку ще й в російських ЗМІ, не стільки в ЗМІ, але, скажімо так, в націоналістичних колах, в тому числі про Медведєва говорили, що він нетрадиційної орієнтації, ну, але це говорили в вузьких націоналістичних колах, тих, яких навіть опозиційні канали не показують, а в основному ці націоналісти регулярно сидять по тюрмах. Але оця вся апеляція до гієни огняної і так далі, це ж все використання, скажімо так, тих тез і навіть стабільних фразеологізмів, напрацьованих московським патріархатом. От Моспархат, як філія там спецслужб Кремля, він, по суті, здійснив масове зомбування свідомості як на території самої Московії, так, до речі, і на території України. І влада Зеленського вперто хоче його зберігати тут, як, до речі, і влада Порошенка, попри весь свій піар на Томосі. Але оця апеляція до свідомості, вона не грає ніякої іншої ролі, крім того, що Медведєв знаходиться на низькому старті до боротьби за лідерство тоді, коли не стане Путіна. І для того, щоб знаходитись постійно в інформаційному полі, він кидає отакі, я навіть не знаю, як це назвати, чи дописи, чи, ну, я не буду вживати якоїсь нецензурної речі, а за деякі формулювання мене навіть YouTube починає обмежувати, тому я думаю, що на цьому закінчимо із відповіді на ваше питання.
Угу. Ну, зрозуміло. Тобто ваша версія така, що от він ляпає спеціально, щоб стояти завжди в топах якихось новинарних сайтів і все тому подібне. Так, я вірно підсумував?
Звичайно, плюс тут треба розуміти, що ці його апеляції, вони ж насправді не спрямовані на тих, хто безпосередньо поїде воювати в Україну. Вони спрямовані в першу чергу на зомбовату, яка просто взагалі нічого не розуміє, яка підтримує царя Вову і яка ходить в церкву Моспархату, якщо це можна назвати церквою, і, ну, власне, підтримує оцей весь великомосковський шовінізм.
Пане Назаре, швиденько останнє запитання від мене, так, я хотів почути відповідь на нього від вас. Оці іранські ракети, які Росія замовила, скажімо так, і вони будуть, скоріше всього, доставлені, ну, чи не будуть, я не знаю, можливо, ви цей міф якось його розвінчаєте. Чи дійсно, бо багато експертів почали говорити, що їх не можуть збити наші системи ППО?
Ви розумієте, в свій час, як би то сказати, от я в свій час військову кафедру проходив у військовому інституті Шевченка. І у нас був дуже-дуже крутий викладач на той час з бойовим досвідом, а це 2009 рік. І він розповідав якраз про оці системи протиповітряної оборони, про їх еволюцію від найслабших до дальших, розповідав, чим потужна є та ж сама кольчуга і так далі. І насправді, ну, саме з допомогою українських кольчуг в свій час збили два американських стелса. Після чого величезні претензії США висунули до України, типу, як так, а звідки там, це Афганістан, по-моєму, був, ні, це Ірак, по-моєму, був. А як так, а звідки вони там в них взялися, там і так далі. І тому говорити, що ми щось іранське не будемо збивати чи не зможемо збивати, ну, я думаю, що це, по-перше, передчасно, а по-друге, знову ж таки, вітчизняних розробок, удосконалень можливих, інженерних рішень цікавих є просто дуже-дуже багато. Все, що зараз повинна робити влада, це не виключно бігати з протягнутою рукою, попередньо повністю проваливши свою підготовку до війни, а запускати вітчизняне виробництво всього, що тільки можна. І плюс, в першу чергу, створювати, що дуже просто і достатньо дешево, створювати величезну, просто 10-тисячну армію своїх ударних дронів, дешевих, легких, і просто завалювати ними і територію окуповану, і територію Московії, і, можливо, навіть територію трохи, яка розташована вглиб Московії. Ну, це те, що нам необхідно зробити. А те, що ворог буде застосовувати будь-яку зброю, до якої дотягнеться, питання тільки про ядерну, чи так, чи ні, а все решта він точно буде застосовувати. Ну, це питання якби очевидне, тому тут не варто переживати через якісь доповнення з Ірану.
Дякую, пане Назаре. Ми віримо в наші Збройні сили, наших супергероїв, і тому проводимо ефіри навіть під час тривог, що, до речі, <laughs> ніхто не рекомендує, але це наш свідомий вибір. Ми йдемо далі за програмою. Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», був у нас на прямому зв'язку.